Ще.
Так. Одна, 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 одна хвилина тут де.
Упав транспортний засіб, деталі якого ми дізналися. Там було два вантажівки, один пікап ван і одне екотранспортний засіб, один авторикша. Стільки транспортних засобів впало всередину. Дві машини були такі, що зависли на мосту, їх одразу витягли. Деякі люди самі вибралися, троє, що їхали на мотоциклі, теж швидко вибралися.
Мені стало відомо о пів на восьму, що втік з дому і побачив, що там всередині були рикша, вантажівка, одна Іко та один Макс, відкрита, завантажена Макс. Все це було завантажене, туди-сюди телефонували, і всі прийшли, і навіть поліція прибула. Вони всі разом трохи витягнули тіла, трохи витягли.
Чоксі зсередини встановлювали. Там був рух, дим піднімався, але звіту не було. Проте саме це і викликало занепокоєння.